Мир вам всім, хто заглянув на наш канал. Коротеньке відео, інформативне. Це теплоакумулятор на тисячу літрів. Стандартний такий, хоча робиться індивідуально, але тут було місце якби по висоті, по ширині достатньо було. Просто тут і грала роль не, об'є-, не розмір, а об'єм. В діаметрі вісімдесят сантиметрів і висота тут по денцях від цієї частинки до цієї част-, до цього верху два метри. Ну, там ще трубка бачимо, ножки додають, мідний змійовичок. Е, відео не про те. Відео про те, що людина купила котел. <clears throat> Котел <clears throat> хороший, ну, відносно. <clears throat> Е, велика перевага в тому котлові, що він має варочну поверхню. Можна одночасно гріти будиночок і гріти, і варити разом, приготовляти їжу, там, гріти воду, ще щось, коли немає електрики. Повністю енергонезалежний котелчик. Ну, він добре пішов би на такі невеликі будинки, там п'ятдесят-вісімдесят квадратів, до ста квадратів. Потужність його десять кіловат. Я не знаю, не перевіряв, на практиці я його не бачив вживу. Справа в тому, що цей клієнт, що замовив оцей теплоакумулятор, хоче переробити свою систему опалення, збільшити там, ну, саме опалення, більше там якби площа, доставляє теплоакумулятор, і той котел йому стає за малої потужності. Хто ста-, ну, хто працює, користувався із теплоакумулятором, розуміє, що маленький котел і теплоакумулятор гріти не цікаво. От бачимо, там у нас два сороковочки стоїть, а там вариться два п'ятдесяточки котли. Ну, цей п'ятдесяточка буде працювати на півтори тони, а другий п'ятдесяточка, щоб ми розуміли, які, які котли беруть під теплоакумулятор, це також буде п'ятдесят кіловат, буде на три тони працювати. Той піде в Полтавщину, цей, ні, цей е, на Київщину поїде, цей на Житомирщину теплоакумулятор. І котел відпрацював, оцей, що був десяти кіловатний, відпрацював один сезон, і зараз цей клієнт хоче його продати. Допо-, попросив мене допомогти знайти клієнта. Е, завжди на осінь телефон аж червоний, пи-, запитують, який котел торік, ну скільки ми було дзвінків, то не чекайте осені, хто хоче взяти по такій ціні, він сказав сім тисяч гривень. Ну, за доставку вже домовляйтеся, розумієте, що, е, варочна поверхня чавуна, вона коштує також грошей. Метал там коштуватиме, ну, зараз, е, ціна на метал підскочила, і далі не, не зрозуміло, що буде в Україні, якби така нестабільна ситуація. За такі гроші, е, взяти котелчик майже даром.
Майже даром. Нижче ми закріплюємо відео, яке прислав цей клієнт по тому котлові. Бо я його вже виставляв, але YouTube робить таке коротеньке це відео. Я там не мав ні заставочки поставити, не мав було розказати, то я так вирішив спочатку розповісти, про що мова йде, а вже потім тільки виложити відео, що прислав клієнт. Я з вами е, прощаюся. До наступних відео будемо робити огляди по цих котельнях. Розкажемо ми трошки по цих котлах, куди вони поїдуть, куди підуть. А зараз до вашої уваги відео котла, який продається.
Маємо котел. Потужність десять кіловат. Один сезон в експлуатації. З варочною поверхнею. Проводимо огляд. Метал четвірка. По кругу. Всередині новий. Давався. Повністю робочий, проблем нема. Причина заміни — збільшення опалювальної площі. Вартість сім тисяч гривень. Дякую.